Ще раз мої вітання всім, хто мене дивиться. Осінній жовтневий тест-драйв на Honda Dio сто десять. Що я вам скажу е, від себе просто десяту модель. Е, і, скажімо так, плюсів в неї достатньо, але самий великий і самий вагомий — це її чотирнадцять легкосплавні диски. За рахунок них вона комфортна, вона м'якенька, вона тихо працює, вона, ну, скажімо так, максимально економна модель із кубатурних скутерів. При користуванні технікою в районі п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину у вас розхід буде взагалі там в районі двох-двох з половиною літрів. Тобто дуже економна техніка і, в принципі, цікаво виглядає. От, ще є в неї плюси, це величезне сидіння. От, якби таке, кожен обирає для себе і е, доступність поставити кофр, і е, в будь-якому випадку повноцінна двохмісна Dio, це єдина Dio. От, він такий керований, високий, комфортний скутер. Я ж кажу, при е, цій посадці, як на стільчику, я можу своїм зростом е, доволі непогано, скажімо так, на ньому сидіти. І сидіння практично без переходу на заднього пасажира рівне. Ви можете відсунутись назад і взагалі малюка якогось спереду посадити сюди. Ну, зручна моделька, зручна, практична, економна. Подобається, як двигунчик працює, такий басистий, чистенький, тихенький звук. І він дійсно тихий скутер. От його при швидкостях там п'ятдесят, сорок, шістдесят взагалі під собою практично не чутно. Збалансована така робота двигунчика, ні вібрації, нічого такого взагалі. Супер модель. Ви також можете розглянути модельки свіжіші. Мається на увазі Dio уже джі еф п'ятдесят вісім, вона з оновленим двигунчиком, з приборною панелькою. Щось в мене цей спідометр вигобується, як кажуть. О, дивіться. Видно, десь тросик а, відстає чи що.
Капець, як же ж я вам зроблю тест-драйв, коли подивитися до тросика, видно, тросик спідометра вже перестає працю... <laughs> перестає працювати щось чи що. Там буває таке також спідометри, коли техніка довго стоїть. От, е... коли довго техніка, о, дивіться, запрацював. Коли довго техніка стоїть, буває, е, сама пружинка на спідометрі закисає і вона не працює. От, приходиться розбирати приборочку, запшикувати оце все діло, щоб воно працювало. Так, ну, як завжди, о, дивіться, перестало працювати. Капець, хотів максимально хоч заміряти, а блін. О, працює. Так, ну, розберу, подивлюсь. Так, а максимально допрацювався. вісімдесят. Ну, що можна сказати, гарно біжить сто десятка, гарно. вісімдесят п'ять дев'яносто вони їдуть, ця точно поїде в районі дев'яноста, бачите, але спідометр задовбав. Подивіться, як вона гарно тримає дорогу. При швидкості шістдесят.
При швидкості шістдесят можна пустити руль. Спідометр вже почав працювати, не знаю, можливо там тросик закис чи що, треба розібрати, все одно глянути. Хоч він уже і працює. Так, максимальна швидкість у цих вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Більше вони не їдуть. Навіть була Dio нова, практично там з двома тисячами пробігу, все одно їхала вісімдесят чи вісімдесят п'ять. Тобто це їхня максимальна швидкість вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто, а рекомендована в районі п'ятдесят шістдесят, комфортно і економно буде. Кому сподобалось, звертайтеся, контакти в опису під відео. Не забувайте заходити на телеграм-канал, обирати техніку для себе. Ну і підписуйтесь на YouTube, будуть цікаві пропозиції і буде Dio двадцять других двадцять третіх років скоро на продаж, нова, кому цікаво, дзвоніть, передзамовляйте. Всім гарних покупок.